Прокуратура направила до суду справу стосовно співробітника комунального підприємства «Узбережжя Одеси» Одеської міської ради, причетного до корупції. Влітку вказаного працівника затримали під час одержання неправомірних коштів. За даними розслідування, вказаний співробітник комунального підприємства виступав посередником між підприємцями та управлінням споживчого ринку Одеської міської ради. За даними розслідування, він саме підшукував підприємців, які б хотіли займатися торговельною діяльністю на пляжах Одеси, потім допомагав, так би мовити, оформити документи, оформити договори, дозвільну документацію, щоб займатися торгівлею, розміщувати торгові точки на узбережжі. За даними розслідування, саме в ході досудового розслідування вказаного співробітника затримали під час одержання неправомірних коштів на гарячому, коли він отримав 2700 доларів неправомірної вигоди за розміщення торговельних точок підприємцем на пляжі Відрада.